З 29 січня стартує ця ініціатива, але, як виявилося, отримають такі гроші, такі субсидії далеко не всі категорії ВПО. От хочеться тепер розібратися з Аркадієм Петросяном, головою Асоціації молодих ВПО. Хто ж може отримати, а кому буде відмовлено? Аркадію, добрий день.
Добрий день, Вячеслав, добрий день.
Аркадію, розкажіть нам, хто конкретно з внутрішньо переміщених осіб зможе отримати таку субсидію, хто може по неї звертатися, яка процедура, який інструмент, як це можна зробити, а кому взагалі навіть немає сенсу, тому що їм відмовлять по-любому.
Да, дивіться, ну цю програму в експериментальній формі Міністерство соціальної політики запустило ще минулого року для 9 областей України. До речі, не дуже популярних для проживання внутрішньо переміщених осіб. Там і туди, до речі, і Донецька, і Луганська область входила, звідки їдуть і так далі. І з цього року, з кінця січня, всі внутрішньо переміщені особи, які проживають по всій території України, можуть подаватися на субсидію. Я особисто бачу в цій програмі дві глобальні проблеми.
Які?
Перша полягає в тому, що ринок оренди житла на сьогоднішній день в кращому випадку сірий, а там потрібно прикладати договір про оренду з власником, з орендодавцем. Звичайно, там держава покриває податки орендодавцю, проте цього орендодавці не хочуть, і ми багато спілкуємося в рамках роботи нашої асоціації молодих ВПО з внутрішніми переселенцями, і дуже багато скаржаться, що орендодавці з тих чи інших причин не хочуть, щоб їх ці договори оренди, їх ці відносини оренди були.
Аби держава знала, що вони здають квартиру.
Держава знає, але давайте так, це в кращому випадку в сіру. І друга проблема полягає в тому, що якщо людина здає квартиру і вона вже отримує субсидію, а у нас величезна кількість людей отримує субсидії, то внутрішньо переміщена особа, яка орендує квартиру, вона не може претендувати на субсидію. Це дві глобальні проблеми. І це проблема ще в тому, що перед тим, як робляться якісь такі правильні, здається, з першого погляду поверхово реформи, не проводиться аналітика, не проводиться дослідження з внутрішньо переміщеними особами.
Чекайте, Аркадію, тобто я правильно розумію, людина, яка вже орендує квартиру, вона не зможе претендувати на субсидію, тобто ті люди, які досі не орендували квартиру, зможуть претендувати на субсидію, чи як?
Ні, якщо орендодавець не отримує вже субсидію. Тобто, якщо орендодавець вже отримує субсидію, Орендодавець має субсидію на комунальні послуги, то людина, яка орендує цю квартиру, не зможе, і ця людина є внутрішньо переміщеною особою, не зможе претендувати на субсидію.
Орендодавець чи орендар? А, в цьому плані. Тобто, умовно кажучи, якщо я бабуся, яка має субсидію на комуналку і яка здає свою квартиру, але тут цікаво, яким чином бабуся здає квартиру, квартиру, на яку є субсидія по комуналці, здавати з субсидією на оренду житла внутрішньо переміщені особи не можуть.
Не можуть, абсолютно вірно, і це є великою проблемою.
Ага.
І наша асоціація з приводу цього напише офіційного листа Міністерству соціальної політики. І, в принципі, ідея в тому, що там ще дуже така є велика кількість критеріїв із приводу площі житла, і з приводу сукупного доходу.
А яка, до речі, площа житла? Яку квартиру можна орендувати?
Вона буде від площі житла залежить сума субсидії, але ця сума не може бути більше 20% від сукупного доходу родини, але якщо сукупний дохід родини не більш, там є гранична сума 5 тисяч з чимось, це там дуже невеликі кошти, то все ж таки там сума може бути більше, ніж 20%. Там така ще дуже складна система, проте я от вже був в ефірі на вашому каналі, і я хочу сказати, що команда нашої асоціації дуже багато займалася евакуацією з тимчасово окупованих територій, зони активних бойових дій. Ми спілкуємося з цими людьми, які тут зараз проживають по всій території України, і я чесно скажу, я не знаю поки жодної людини, яка от прям дуже сильно хотіла цю субсидію отримати і скористалася цією програмою. Вона не є суперпопулярною серед внутрішньо переміщених осіб, от з ряду причин, в тому числі, які я до цього назвав, це саме з офіційною орендою і з вже субсидіями. Дуже, дуже важко. І так дуже великі проблеми з орендодавцями, і так велика проблема з ринком житла. І цю ж реформу зробили не просто так, а через те, що, я нагадаю, з березня 2024 року більшість внутрішньо переміщених осіб не отримують виплат. Люди отримували 2-3 тисячі гривень, а зараз їх отримує меншість людей, лише залишили їх окремими категоріями. Це компенсувати вирішили цими субсидіями, які поки що я не бачу, щоб вони почали працювати хоча б для десятків тисяч людей. А мова йде про мільйони людей. У нас за офіційними даними внутрішньо переміщених осіб 4,9 мільйони.
Я вас зрозумів. Аркадію, дякую. Аркадій Петросян, голова Асоціації молодих внутрішньо переміщених осіб.